Добрий вечір. Щиро радий вас вітати на такому чудовому заході, як Ніч молодіжної науки. Вже не вперше є учасником даного заходу. Висловлюю велику вдячність Раді молодих вчених, організаторам даного заходу та хочу презентувати доповідь на тему «Протидія кіберзлочинності в соціальних мережах в умовах воєнного стану». Варто зазначити, що кожна соціально активна людина на сьогоднішній день користується мобільними пристроями. Державні органи, великі підприємства переходять на електронний документообіг. Зрозуміло, що там, де зростають нові види відносин, з'являється, на жаль, злочинність. В умовах війни такий злодій, на жаль, стає бойовою одиницею, а його основний інструмент – це кібератаки та злами. Крім того, під час воєнного стану можливі не лише атаки з боку ворога, але й з боку тих, хто вирішив безпосередньо скористатися нагодою під час того, коли правоохоронні органи перевантажені. В наш час війна на інформаційному просторі може завдати не меншої шкоди, аніж війна на полі бою. Розуміючи це, парламент ухвалив зміни до кримінально-процесуального законодавства та Кримінального кодексу України. Механізм притягнення, удосконаливши механізм притягнення кіберзлочинців до відповідальності, кримінальної відповідальності. Варто зазначити, що на сьогоднішній день статистика цих злочинів, на жаль, зростає. Безумовно, що під час війни, особливо в дестабілізації економічної діяльності підприємств, поширюються так звані інтернет-шахрайства. На жаль, під час війни в зоні ризику перебувають державні органи, великі підприємства, підприємства безпосередньо, які здійснюють обороноздатність нашої держави та критична інфраструктура, а також підприємства, які забезпечують нормальну життєстійкість нашого населення. Отже, під час воєнного стану кожному варто звернути увагу на декілька точок контролю. По-перше, для компаній, великих компаній, для державних органів, для спеціалізованих компаній, які здійснюють важливу життєстійкість нашого населення, посилити обов'язково кіберзахист. Тих, хто перебуває в зоні кіберризику, варто слідкувати за офіційними джерелами, повідомлення офіційних джерел, виключно з офіційних джерел, для того, щоб попередити можливі кіберзагрози.
А також для того, щоб мінімізувати кібератаки. Якщо ви все ж таки стали жертвою кібератаки, необхідно звернутися в першу чергу до офіційних суб'єктів кіберполіції. Найважливіше завдання кожного у момент виявлення цієї кібератаки – це інформувати дані офіційні суб'єкти. Це дозволить не лише притягти до кримінальної відповідальності осіб, які постраждали, але й безпосередньо вжити невідкладних заходів для блокування шкідливих веб-ресурсів. Для тих, хто вже проводить кібератаки на ворога безпосередньо, для удосконалення нашої української кібербезпеки необхідно бути обережним і при необхідності бути готовим довести відповідальність своєї діяльності в інтересах нашої держави. Отже, на сьогоднішній день законодавчий механізм ефективного кіберзахисту в умовах воєнного стану вже закладений. Завдання кожного з нас при виявленні кібератаки необхідно реагувати швидко і запускати цей механізм на стадії розгортання, щоб у майбутньому таких подібних атак більше не було, і щоб збитків не наставало дедалі більше. Щиро дякую вам за увагу.